Всім привіт! Багато залізяча до мене йде, і тому я знімаю відео одне за одним. Зараз розкажу про цих двох малюків. Два ЦАПи від компанії Schiit Audio. Це американська компанія, її створили два ентузіаста і професіонала. В них був певний досвід на інших фірмах. Кожний працював на окремій фірмі. Потім, не знаю, як це сталося, але вони вирішили працювати разом і створити свою компанію Schiit Audio. І от зразки їх продукції в мене є. От. Завдяки вам, я це повторюю, все, що в мене з'являється на каналі, це те, що мені висилають глядачі-підписники. І я дякую всім, хто це робить. Так от, ще одна добра людина вислала мені ці ЦАПи, і в мене була така інтрига. От дивіться, ну, чомусь так. Все, що купується в Китаї, воно потребує допилювання напильником. Чесно. Його треба бити паяльником, пиляти напильником. Ну, ну усе. От був у мене підсилювач Худа шістдесят дев'ятого року модель. Поміняв транзистори, поміняв конденсатори, звук радикально змінився. Потім у мене був підсилювач Худа для навушників, та сама історія. Підсилювач для навушників на Т П А шістдесят один двадцять. Та сама історія. Міняєш компоненти, звук радикально змінюється. А не міняєш, ну, воно таке. Ну, слухати можна, жити з цим можна, але, ну, я розумію, що може бути краще. Потім в мене була плата з ЦАПом Т Д А п'ятнадцять сорок один. Ну, я з нею нічого не робив, я так і продав цей ЦАП. А от уже коли придбав на А К сорок чотири дев'яносто п'ять, там через деякий час я познайомився з Дімою Макаровим. От, я як глянув, що він робить з цією платою, ну, мені стало не по собі. Ну, він змів усе там. Ну, всі конденсатори, там, е- стабілізатори. Е- я в такому жахі. Ну, думаю, людина знає, що робить. І дійсно, ну, звук радикально помінявся. Це, це вже був зовсім інший ЦАП. І у мене був ЦАП Санскрит, десятий Санскрит, перша версія. Він дуже схожий на оцей ось Modi три.
Схожа концепція зв'язку з зовнішнім світом, живлення по ю ес бі, от, і входи коаксіальний, оптика і ю ес бі. От, але в Санскрита там ще пульт був, тут пульта немає. І була така інтрига, а ці ЦАПи також треба буде допилювати, переробляти, чи вони заграють самі. Чому в мене таке питання виникло? Тому що в мене є підсилювач для навушників, американець Headroom. Ну, ви знаєте, я дуже задоволений. Дуже. Ну, я його відкрив, подивився, що там. Нічого космічного такого. Просто правильна схемотехніка, наскільки я розумію. Якісні компоненти, правильно розвели плату, все акуратно зробили, і воно грає і зовсім не потребує якогось втручання. Звук просто бомба. Він нагнув і підсилювач Худа для навушників, і підсилювач на типа шістдесят один двадцять для навушників. Він їх просто вкатав в асфальт. Ну, він кращий безапеляційно за них. Ну, тут нема про що навіть говорити. І от була така інтрига, що буде от е, з цими американцями. І ви знаєте, ну, така сама історія. Я їх включив, блін, вони класно грають. Вони реально класно грають. Просто от, от із коробки, е, незаймані, без втручання, я їх увімкнув і казка. Так, вони не топові, це ЦАПи начального рівня. І зараз саме ці моделі, їх немає в продажі, є інші моделі. Е, наскільки я розумію, цей Modi три коштував десь близько ста баксів. От, скільки цей коштував, я не знаю. Е, підскажете, скільки він, скільки він коштував. Але також це ЦАП початкового рівня і, ну, максимум, може, там сто п'ятдесят, ну, ну двісті доларів. В нього є окремий блок живлення. Це, як я сказав, він може живитись по ю ес бі. Якщо ви слухаєте по ю ес бі, то він живиться через ю ес бі. Якщо ви підключаєте його по коаксіалу або оптиці, то треба підключити тим самим кабелем в інше гніздо, ну, блок живлення такий, як для мобілок. От. Звук не топовий, так, звук не топовий, але ну, він реально класний. Ну, я зробив записи, ви, хто хотів, уже послухали.
У мене нема питань. Так, там нема аудіофільського пилу, там нема тої детальності, тої інформативності, яка, наприклад, є у мого ЦАПу. Він на А К сорок чотири дев'яносто п'ять, він там накручений, розкручений всередині. От, Діма там, ну, приложив всі свої знання, старання. От, він, звичайно, звучить краще. От. Але він дещо навіть програє в музикальності і в шармі перед оцима ЦАПами. І е, те, що я можу сказати, що хлопці, які створили свою фірму, вони з любов'ю відносяться до свого діла. Це видно. Це видно, що вони видавили з цієї конструкції бюджетної все, на що вона могла би бути здібна. От все, все, все це видавили. І не просто параметри, а реально класний звук. І я слухав що один, що е, другий, і отримував задоволення. Вони дещо різні по звуку. Цей, що Modi три, він створений на ЦАПі А К сорок чотири дев'яносто. Класний музикальний ЦАП, в нього все є. Класний бас, відкрита середина, прозорі високі частоти, емоційно. Меломанська штука. Він не про аудіофілійські штучки, він про музику, він про меломанські вподобання, він про емоції. І ви його поклали собі там десь на стіл, він мало займає місця, і отримуєте задоволення. Шикарно. Цей ЦАП мультибітний, він створений на базі А Д п'ятдесят п'ять сорок сім, здається, так. От. Він дещо більше мені сподобався, в нього такі дуже прозорі, такі свіжі, високі частоти. Дещо він схожий на Demon Reference певним чином. От. Класний. Реально класний. Я також слухав його з задоволенням. І ви знаєте, от при тому, як вони зроблені, от, ти не звертаєш от увагу на оці дрібниці в звукові, ти просто насолоджуєшся звуком. І це, я вважаю, дуже важлива перемога. Бо дуже часто є так, що звук є, а музики нема. І це дуже прикро. А тут і звук є, і музика є, і це дуже класно. От. Так що цей він більш такий, більш прозорий, більш чистий по високим частотам, більш емоційний. Ну, я вважаю, що його рівень дещо більше. Єдине, що тут чутно почерк мультибіту, хто знайомий, той розуміє, про що я. І це в собі має такий, ну, це по суті бруд, але він не сприймається як бруд, він сприймається більше як така от мультибітна текстура.
От, і вона більш сприймається як шарм. От, мультибітний шарм. І, в принципі, на нього увагу не звертаєш. Це не те, що десь на поверхні і муляє вуха. Воно десь там, там, десь, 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 десь дуже глибоко. І воно зовсім не заважає слухати музику і насолоджуватись от тим, як він грає. От такі справи. Так що дивіться, купуйте американське чи що, я не знаю, українське, американське, тому що все, що купується в Китаї, ну воно допилюється. Я не скажу, що все в Китаї так. Я, наприклад, носю Китай, з Китаю кросівки. Вони такі, я їх за шістсот п'ятдесят гривень, здається, купив роки два. Вони односезонні. От, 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 от тягав їх один сезон і викинув. Але я вже два сезони в них ходю, вони як влиті. Наче частина мого тіла, дуже зручні, дуже класні, я дуже задоволений. От, е- купляв навіть одяг там, навіть, ви, навіть, вибачте, труси купляв дуже класної якості. Мій знайомий там в захваті від носків, він купляв там не дуже дешеві носки, каже, вони носяться офігенно. От, я купив собі відкривачку консервів. Вона ріже жесть, як по буртику, по самому верху. І ти відкриваєш кришку, вона не погнута, вона не порвана, і ти їх можеш покласти назад, вона не провалюється, вона лягає так, начебто банка не вскрита. От, і вона щільно її закриває, якщо, наприклад, це згущене молоко, то воно не висихає і не бере на себе запах з холодильника. Класно. Тобто в Китаї є класні речі, але чого отак з аудіовиробами, я не знаю. Чи може китайці вважають, що воно не впливає на звук, оці їхні шмальоні такі компоненти? Я не знаю. Я не знаю. Але от є таке. Береш в руки американця або українця, виріб українця. І воно клас. Зараз у мене стоїть ламповий підсилювач від Івана. Ну, бомба. Ну, реаль, реальна бомба. Те, що я дивлюсь, роблять китайці, ну це шняга, вибачте. Ну, це реально шняга. Я навіть на вигляд дивлюсь на ті трансформатори, на той монтаж, який там. Ну, це шняга. Включаєш підсилювач Івана, це вже який там, я не знаю, п'ятий чи якийсь по, по рахунку. Ну, клас. Просто клас. Запишу, зроблю огляд, послухайте. Тому дивіться, якщо о, перед вами стоїть така задача купити якийсь ЦАП, і вам попадається отак от Schiit якийсь небудь, беріть, не бійтеся. Я вважаю, якщо два вироби, які до мене попали, класно себе показали, дуже класно, то я думаю, інші також будуть радувати. Класна фірма, класні вироби. Дещо у нас продається на о ел ікс, дещо на eBay, але там нема доставки в Україну, на жаль. Так що так.
Радий вам розповісти про ці шикарні штучки. Вони маленькі, ну боже, тут нема на що дивитись. От і зроблені вони так, ну, це ж штамповане залізо, акуратно, але, ну, недорого багато. Скажімо, той самий санскрит, ну, там в зовнішній вигляд вклали, мені здається, більше грошей. От, але звучить він, ну, не так. Не так. Повірте, повірте, не так. Він таке щось там шепеляве, щось таке мутне, ні. А це вмикаєш і пф, клас. До речі, я його підключав класними кабелями. Я думав, що буду жити з санскритом довго і щасливо. От, то купив кабель аудіофільський від фірми, забув. Не Аудіокраст, не то китайська. Напишу тут. Заплатив за нього більше там тисячі гривень. От, ну, потім санскрит продав, а кабель залишився. І от маю можливість підключити цей ЦАП, послухав з класним кабелем і, звичайно, міжблочники солідні. Так що так, ці ЦАПи, в принципі, достойні купівлі якісних кабелей. Не самих там топових, але все ж таки якісні кабелі, вони розкриють здібності цих ЦАПів. Вони того варті. Ну, мабуть, оце усе. От. Люблю, цілую, обнімаю, бережіть себе. Пока-пока.